Зараз проведемо невеликий краш-тест даних петель. Зразу кинемо з півтора метра на плитку. Так, це для петель ніщо висота. Потім спробуємо, я думаю, десь два і два — два і три метри. Так, як бачимо, з петлями все чудово. А зараз спробуємо трошки прикласти механічної дії. Так, металевим молотком, звичайно, бити я не буду, але знайшов ось такий дрючечок і зараз з ним проведемо невелике тестування. Як ми бачимо, петлі досить міцні. Навіть з великим прикладенням зусилля петлям нічого не стає. Все ціленьке, тріщин немає, все чудово. Рекомендую. Стійкі до ультрафіолета, міцні, компактні і дуже зручно встановлювати на москітні сітки.